Друзі, Хапай авто на зв'язку. Сьогодні маємо для вас на огляді Honda Pilot 2018 року випуску. Автомобіль оснащено 3,5 літровим бензиновим двигуном на повному приводі на автоматичній коробці перемикання передач. В дуже й дуже класній комплектації, а саме це є в нас лінзована оптика, денні ходові вогні, протитуманні фари, легкосплавні диски 18 радіусу, безключовий доступ на передніх дверях, світлий шкіряний салон в дуже збереженому стані, також шкіра на дверних картах та на торпеді. Повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал також присутнє, газова установка управляється звідси, шкіряне мультикермо з пультом управління, круїз-контролем та мультимедією, сенсор світла присутній, сенсор дощу також. Є двохзонний клімат-контроль, велика мультимедія, люк з електроприводом і підігріви передніх сидінь. Також з салону можна відчиняти багажник та лючок бензобаку. По другому ряду сидінь також все без зауважень, є свій клімат-контроль. Це також в дуже збереженому стані, вся шкіра ціла, як на дверних картах, так і на сидіннях. І що мені особисто дуже подобається, нажаттям на кнопку від'їжджає другий ряд і перед нами з'являється третій. Також все в дуже хорошому стані, Єва килимки йдуть в подарунок з автомобілем. Для пасажирів заднього ряду передбачені свої підстаканники, підлокітники і дифузори. Незважаючи на те, що тут у нас є 7 місць, також присутній великий місткий багажник. В порівнянні з іншими автомобілями сюди можна спокійно поставити як мінімум дві валізи, то місце тут є. Закривається багажник також з кнопки. Також є камера заднього виду. По кузову є невеличкі нюанси в вигляді притертостей на задній лівій дверці. І невеличка подряпина на задній правій дверці. Решта все в хорошому збереженому стані. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і з розтермінуванням, з авансовим платежем від 15% і розтермінування ми даємо від року до 5. Автомобіль знаходиться на майданчику Хапай авто, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Тож не зволікай, нехай мрії збуваються. Хапай авто на Хапай авто.